Вау, нам дісталась хуба-буба. Починай ти. Подивимось. О, блакитний колір, мій улюблений. Ммм, жуйка дуже смачна. Мені подобається. А ще з неї можна надути бульбашку. Дивись. Ха, ось це прикол. О, до мене прийшла чудова ідея. Я можу приготувати з моєї жуйки чудовий торт. Для початку полью її вершками, а потім зверху додам блакитну посипку. Отак, яка краса виходить. Спробуємо. Ммм, божественно. Ну що, Кенді, тепер твоя черга. Окей. Ну ж бо відкривайся. Не виходить. І зубами не виходить. А як щодо лома? Чи бензопили? Здавайся, я тебе дістану. Тобі мене не подолати. Зараз ти пізнаєш міць мого молота, а краще динаміту. Кенді, ти чого? Лягай, зараз вибухне. Хе-хе. О, ну нарешті я спробую жуйку. Що? О, ні, не відкривається. Е, так вона ж відкривається з іншого боку, Кенді. Е, як ніяково вийшло? Дякую, Емілі. Ммм, як смачно. Нарешті я зможу надути бульбашку. Так кумедно. Заціни, яка у мене величезна. Я також так можу. Поглянь. Треба зробити її ще більше. Не вийде. У мене буде більше, ясно? Ой-ой-ой. Та вже ж, оце ми влипли. О, нові смаколики. Мені дістався ментос. А тобі що? Палички в полуничному шоколаді. Ммм, я просто обожнюю покі. Ням-ням-ням.
А ще я вмію жонглювати з паличками у роті. Зараз покажу. Одна мить. Клас, так? М, ну які ж вони смачні. А ось так я схожа на росомаху або на кішечку. Мяу. Ой, який потужний фен. Так ось, ще я можу розтопити шоколад феном. Хм, схоже, ці палички приклеїлись одна до одної. А це означає, що я можу збудувати з них цілу вежу. Вау! Поглянь, як здорово вийшло! Це їстівна Ейфелева вежа із Франції. А тепер я перетворююсь на Халка і руйную все на своєму шляху. Забавно. Е, ну, гаразд. Настала моя черга куштувати свої цукерки Ментос. Бррр, як холодно. А ще в мене на носі виросла величезна бурулька. Цікаво, а якщо з'їсти не два, а одразу весь Ментос? Ммм, нічого собі. Схоже, у мене з'явилась нова суперздатність. Ого, нічого собі, як холодно. О, морозиво, прикольно. Ой, що це? Це звучить сирена, тому що ти лизнула морозиво, а воно блакитне. А блакитне належить мені, значить, воно моє. Ммм, смачно. О, ні, здається, мій язик прилип. А, ай. Ой, от бідолашна. Які зірочки. А паличку я заберу собі. У мене такіс.
Hmm.
А в тебе що? Восьминіг? Який жах! Мене, мене зараз вирве. Ну і умора. Ну що, смачного, подруго. Думаєш, я не впораюсь? Ось ще. Е, яка гидота. Я все можу, ясно? Ой. Їж поки що свої чіпси. Добре. А! Да уж. Мабуть, вони дуже гострі. Хоча виглядають симпатично. Ммм, а на смак виявляється непогано. Я гадала, буде гірше. Один, два, три. А, які ж вони все ж таки гострі.
Упс. Не бійся, подруго, я допоможу тобі за допомогою мого восьминога. Ах, яке полегшення. Дякую, Кенді. Рада бути корисною. Всі мої смаколики рожеві? Дивно. Хм, а у мене всі смаколики блакитні. Знову сирена? Та що ж таке? Так, добре. Емілі, хочеш спробувати льодяник? Він блакитний, тобі сподобається. Ммм, так, дуже смачно. І сирени більше нема. А як щодо challenge? Відкривай рота. Ммм, локшину я люблю. І курячі ніжки також. Ой, здається, вони виявились гострими, мамочки. Фух. Ух ти! Нутелла з льодяником. А от смердючий сир із пліснявою якось не дуже. Мені погано. Я впораюсь, і фанта мені в цьому допоможе. Отак. Ой, пробачте. Що там далі? Цукерки? Здорово. Ой, але ж вони дуже кислі. Бррр. Упс. Ну що, ти впоралась, Емілі? Тепер моя черга спробувати рожеві ласощі. Морозиво – відмінний початок. Смакота. Далі що? Креветки? Ну, вже ні. Креветки я не люблю. Бє. О, а от полуничний сироп зовсім інша справа. Я в захваті. Я готова спробувати іншу страву. Гострий перець? Ні, я передумала. Я не готова. Як же гостро! Фух, наче відпустило. А це що, фрукт дракона? Ніколи його не куштувала. Хм, а це виявляється смачно. О, Стардаст, я просто обожнюю. Зараз надую бульбашку. Клас.
Кислі лимони не мій улюблений фрукт. А, прямо обличчя зводить. Ух, це було прикольно. Давай п'ять. Велике дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. До нових зустрічей, друзі, і бувай-бувай!